Дуже сподобалися мені рубані котлети, не так давно я їх готувала. І в коментарях дуже багато мені радили запекти із сиром у духовці. Ну давайте глянемо, що вийшло. Куряче філе трохи більше за кілограм я заморозила, так його набагато швидше і легше можна порізати дрібним кубиком. Дві середні цибулини посікла дрібненько ножиком. 3 яйця, 2 столові ложки крохмалю, 2 столові ложки майонезу. Перець, куряча приправа, сушений часник та сіль. Спеції можуть бути любими, все залежить від ваших смаків. Гарно все перемішати ложкою і викласти на пергамент. Я використовувала силіконізований. Запікати при температурі 180 градусів 15 хвилин. Далі посипати натертим сиром і ще на 7-10 хвилин у духовку до рум'яної скоринки. Вони такі гарненькі на вигляд, не прилипли до пергаменту, все супер. А от іншу половину я посмажила на пательні на олії. З однієї сторони 2-3 хвилинки і з іншої, і ще під кришкою 5 хвилин. Зняла на паперові рушники. Ці котлети переходять у категорію улюблених. На смак обидва варіанти ніжно-соковиті.